Минулого уроку на першій частині цієї лекції ми розглянули те, як ми можемо додавати різні спрайти або асети в нашу гру з Unity Asset Store. Ми побачили, як ми можемо керувати нашими спрайтами, як ми можемо їм задавати розмір, давати колізію і налаштовувати інші налаштування. Але Unity Asset Store не завжди може бути найкращим варіантом. Можливо, там занадто мало спрайтів, які вам потрібні, або просто нема того, чого, що вам потрібно. Для цього ви можете просто пошукати спрайти в інтернеті. Наприклад, просто перейти в браузер, вбити sprites P N G, і воно видасть вам ось такий результат, де ми бачимо, є багато різних персонажів, які усі згруповані ось в такі листи а, з різними формами персонажу або з його різними кадрами для анімації. Для того, щоб використовувати, звичайно, необхідно обрати P N G, тобто з цим треба бути уважним. Наприклад, я оберу ось цього. Бачу, що ось тут білий фон, а коли я натиснув, фон став прозорий. Це означає, що це не фейковий P N G, а справжній прозорий фон. Далі я просто скачаю цю картинку, перейду в Unity і просто сюди перенесу. Я зарані створив папку Custom Assets, ви можете це зробити так само в себе. Тобто для проєкту завжди найкраще всього все організовувати по різним папкам. Перейду в завантаження і перенесу спрайт, який я скачав. Ось. Як ви бачимо, тут формат трошечки інший. Тут нема такої красивої нарізки кадрів, нема різних папочок з різними об'єктами. Просто картинка, яку ми скачали з інтернету. І якщо ми навіть її розкриємо, ми не побачимо теж такі різні розрізані спрайти для анімації персонажа. Давайте взагалі глянемо, як воно виглядає у нас на сайті. Витягну так, бачимо проблема, яка у нас була і минулого року. У нас спрайт занадто маленький. На щастя, ми знаємо, як це подолати. Pixels per unit просто встановлю десь шістнадцять пікселів. Підходить. Але знову з'явилась одна невелика проблема. Як ми бачимо, спрайти у нас стали трошечки такими заблюреними. Це через те, що на них по замовченню діє спеціальний фільтр.
Параметр фільтру ми можемо побачити в інспекторі спрайта, тобто натиснувши саме на спрайт, перейшовши в інспектор, Filter Mode, ми бачимо е, фільтр, який зараз е, задіяний на саме цей спрайт. І тут ми бачимо тут фільтр Bilinear. Е, цей фільтр спеціально е, робить е, спрайт трохи заблюреним, щоб він виглядав краще. Звичайно, зараз це незрозуміло звучить, бо конкретно наш піксельний спрайт виглядає, ну, не, не дуже гарно з цим фільтром. Але не для, для непіксельних зображень такий фільтр е, достатньо непогано працює. Але в цілому він нам зараз не потрібен, тому я його зміню. Щоб саме піксельне зображення у вас виглядало так, як і треба, ми просто з Bilinear міняємо на Point No Filter. Apply. Ось так тепер все стало чітко і гарненько. Нагадаю, що, до речі, у нас такої проблеми не було конкретно з цим персонажем, бо там вже по замовченню стояв Point No Filter. Тобто автор в Unity Asset Store міг вже зарані створити якісь налаштування, щоб спрайтом було легше працювати в Unity. Ось. Добре, тепер всі спрайти виглядають гарно, але знову ж таки проблема у нас вони всі в одній купі, всі одним об'єктом. І зараз ми поки що не можемо його використовувати як щось окреме. Тому давайте його розріжемо. А, Я видалю тут. Тобто наша задача це якраз таки розрізати увесь, е, всю цю картинку на декілька маленьких сегментів. Е, кожен окремий кадр, кожного окремого персонажа розрізати, щоб він був як е, дещо окреме. І для того, щоб ми могли це зробити, у нас в Unity є такий спеціальний інструмент, як Sprite Editor. Ось так він знаходиться в інспекторі спрайта. Натисну на нього, і відкривається таке віконце, де вже я можу якось працювати зі своїм спрайтом. Я можу створювати якусь власну точку опори, тобто перетягуючи такий круг туди, куди мені треба. Е, можу задавати, так мовити, таку штуку, як Physics Shape. Зараз він мені не дає це зробити, ми зрозуміємо потім, чому Physics Shape. Штука спеціальна для того, щоб у нас колізії краще працювали зі цим спрайтом. І, звичайно ж таки, ми можемо розрізати наш спрайт. Але конкретно зараз ми не можемо цього зробити, бо Unity ще не розуміє, що це у нас е, картинка, яку треба якраз таки розрізати. Unity думає, що це все одне ціле. Їй треба на це вказати. Я вийду поки що зі Sprite Editor. І для того, щоб Unity вказати, що це картинка, яку ми хочемо розрізати, ми повинні ось тут в Sprite Mode з Single поставити Multiple. Тобто вказати, що це, по суті, картинка, в якій декілька інших картинок, які ми зараз хочемо розрізати і отримати.
Apply, знову переходжу в Sprite Editor, і тепер вже я можу розрізати цей спрайт на кожні окремі сегменти. Перший спосіб, такий найочевидніший, я можу просто а, вручну це робити. Затискаючи десь лівою кнопкою миші, ось так от створювати, ось так от підрівнювати, ось так от вирізати кожну окремий сегмент цієї картинки, щоб воно потім розрізалось на декілька різних кадрів. Це такий простий спосіб, але він може бути доволі довгим. На щастя, в Unity ми можемо цей процес автоматизувати. У нас зліва вверху є вкладка Slice, натисну на неї. І тут можемо вказати, щоб Unity розрізав усі ці наші кадри автоматично. Він зробить це, опираючись на те, де який окремий спрайт у нас зараз є на картинці. Тобто він побачить, що, наприклад, ось є спрайт, він не зверху, ні зліва, ні справа, ні знизу, не, так мовити, не зліплений ні з яким іншим спрайтом. Тому Unity автоматично виділить його як якийсь окремий спрайт і розріже його нам. Для того, щоб це зробити, я натискаю знову ж таки вкладку Slice, дивлюсь, щоб у мене type був Automatic, і натискаю Slice. Бам. А, все вийшло. Unity з цим доволі непогано впорався. Навіть непогано впорався зі цими частичками, як ми бачимо. Тобто вони вже ось тут окремі доволі таки. Вони не пов'язані з жодним спрайтом. І я чесно думав, що Unity їх окремо розріже. Але, схоже, я помилявся, і Unity впоралася з цим дуже гарно. Ось таким чином ми вже розрізали все на декілька спрайтів, як нам треба. Звичайно, не завжди ось такий підхід нам може підійти. Іноді ми можемо отримати щось типу tilemap. Давайте глянемо. Якщо я знайду tilemap, о, да. Тобто ми можемо отримати спрайт ось в такому вигляді. Це називається tilemap. А якщо трошки продивитись, то можна зрозуміти, що це, по суті, ландшафт для нашої гри. І як ми бачимо по ось цьому блоку зліва, він не є чимось таким одним. Тобто, по суті, у нього є сегмент ось тут зліва, ось тут, ось тут. Тобто це все таки повинно бути розрізане на окремі частинки, щоб ми потім могли в грі його складати як пазл.
Але й автоматичне розрізання Unity з цим не впорається, бо е, бачимо, що як ми бачимо, як Unity побачить, що це один окремий спрайт. На щастя, ми можемо трохи змінити цей процес. Я натисну тут Slice, і замість типу автоматичний оберу Grid by Cell Size. Ось. Тепер у мене тут з'явились ось такі червоні а, квадратики, сегменти, а, які вже будуть, так би мовити, обозначати, де у мене буде розрізатись спрайти. Тобто давайте натисну зараз Slice. Ось. Не бійтеся тут натискати Slice, щоб щось тестувати. До тих пір, поки ви натиснули Apply, у вас нічого такого не збережеться. Як ми бачимо, тепер він мені розрізав ось так, рівненько. Але, звичайно, для нас це не сильно підходить, бо у нас персонажі всі не однакові, всі кадри, точніше, не однакові по розміру. Але все ж таки, якби у нас був якийсь а, а, tilemap, то це дуже гарно би підійшло. Цю штуку ми можемо налаштовувати. Тобто я натисну тут Slice. Наприклад, можу змінити розмір. Наприклад, тридцять два на тридцять два. Квадрати стали більше. Також тут можна змінювати offset, тобто зсув вліво або вправо, тобто можу поставити нуль тут і нуль тут, і воно буде починати прямо а, з лівого верхнього кінця. Можу встановити падінги, тобто відступи. Можу їх тут теж, напевно, на нуль поставити ось так. Теж натисну Slice, і тепер вже він мені ось таким чином це все розрізав. Тобто таку штуку дуже легко налаштовувати а, для будь-яких ваших потреб. Я все ж таки повернусь до автоматичного, натисну Slice, на, перевірю, чи все правильно. Звертайте увагу якраз таки на ось такі моменти. Тобто це персонаж чхає, чи щось схоже на те, і тут якісь частич, частички в нього є. І автоматичний алгоритм Unity може прорахувати, що це теж окремий якийсь спрайт. І я чесно очікував, що він розріже це якось таким десь чином, а ці штуки теж будуть ось такими окремими спрайтами. Але, на щастя, він впорався з цим бездоганно. Коли ми перевірили і все нам підходить, просто натискаємо вверху Apply. Ось. І тепер, коли ми його розкриваємо, ми отримуємо повністю розрізаний, а, розрізані спрайти, які ми можемо використовувати в своїй грі для анімацій і для будь-яких інших потреб. Так само можемо виставити, і все буде працювати як треба. А це все на сьогодні, що я хотів сказати про спрайти, роботу спрайтів в Unity.